Сьогодні всім привіт! Вітаємо з каналом Кирил Т Р. І ми навіть і детектив копійок шукати, шукати копійок, які і ми і робимо. І мені треба чашка, це буде підставкою, але не, не спрацює. Тому давай без, без підставки. Сьогодні у мене двісті вісімдесят п'ять копійок раз десять монет. От. Порахуємо копійки. Одна, одна гривня це сто, ко- це монета в с- в сто копійок. От. Це от одна гривня двадцять п'ять копійок дорівнює сто двадцять п'ять копійок. А одна і це десять копійок. І в мене е, е, м- скільки монет в десять копійок, це порахуємо, скільки у мене шість копій. У мене шість монет в десять копійок. І це разом у нас шість копійок. І оце от дві гривні разом. Це сто двадцять п'ять копійок. Це двісті двадцять п'ять копійок. Це у нас д. І це у нас двісті вісімдесят п'ять копійок. Сьогодні ми будемо робити тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто сімдесят три з паперу. Малюємо шестисантиметрову лі. Малюємо шестисантиметрову лінію. шестисантиметрову лінію і ширини. І, і малюємо о, о, ш- довжину в чотири сантиметри. І це у нас прямокутник площею тридцять два квадратні сантиметри. Це у нас довжина верхнього та сама, як у нижнього. Це чотири сантиметри. І це у нас сьогодні ми Поділимо цей прямокутник на квадрат. І це квадрат шістнадцять квадратних сантиметрів. І цей і квадрат ділимо на два прямокутники. Для одного один прямокутник буде е, с, е, в, буде, буде місце для водія, а один, а у одному буде маршрут номер сім. І, і до речі, і канал Кирил Т Р робив тролейбус Шкода чотирнадцять Т Р сто п'ятдесят сім з картону. І він навіть шукав копійки. Це на сьогодні двісті вісімдесят п'ять копійок. І це нам треба а, цю дюймову о, тут, тут пишемо сто сімдесят три і отак. Це у нас ми будемо знаходити ножиці, і це нам треба пошукати ножиці для, для різання. Це вони не знаю, які це один. Це от ножиці і були, а, а, а вони, вони сьогодні і шукає там, і навіть і немає ні, ні ножиць, але там є, але там є, але шукаємо кращі ножиці, і, і які вони будуть. Це у нас чотириста доларів. І сьогодні виграв бага, багато сувенірних доларів. І це у нас гулка.
А ми знайшли ножиці. Це от у нас раз починаємо робити. На починаємо робити це восковими олівцями. У нас є ось воскові олівці для мистецтва. Це у нас Jumbo Crayons. У нас ці crayons не, не токсичні, і, і ми кажемо, що й там написано. І це ми, ми і робимо півдюймо, півдюймову лінію. Ну, і у нас треба зарядку у, на нашому телефоні. Не треба пофарбувати. Не, що це сто сімдесят третій тролейбус ми робимо, що навіть ми це тролейбус Шкода чотирнадцять Р десять шість, виготовлений у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. дві тисячі... І сьогодні йому тридцять чотири роки. Це давай от. Давай, як ми згинемо. От, оце от. Це от. Це от. Треба згинути на і, і розріз буде півдюймовий. Думаю, що й це ми починаємо різати. Починаємо. І от вже починаємо різати.
І сьогодні ми будемо робити сто сімдесят третій тролейбус. Завтра буде у нас поїздка. Це у мене буде все моє депо. Єй. В нашій кімнаті робив депо з машинами. Тобто ми продовжуємо різати. І це от я і малював сто сімдесят третій тролейбус рекламний двадцять сьомого січня у Рівненському ліцеї номер двадцять сім. Малював його ліврейним. Це от сьогодні ми це от от ми продовжуємо різати. Це от згинемо. О, і давай малюємо наступну частину. І це от зафарбовуємо вікна синім кольором. Ми сьогодні маємо воскові олівці. Це от ми і сьогодні і працюємо як канал Кирил Тех. Гейзеріх ні міг би і зробити моє депо.
Це от канал Транспорт Ніколаїв ЮА любив, любив тролейбус Єльч. Це от до нашого каналу, канал Кирил Тер відправив, відправив коментар, чи можна поїздку на сто сім. Я відповів тоді через місяць. І тоді давай. І потім робимо на тоді давай завтра робимо поїздку на сто сьомому тролейбусі. І це от згинаємо. Це от міряємо, вимірюємо. Це буде чотири сантиметри довго, довше, ніж, ніж цю. І це тролейбус Шкода Т нул дев'яносто сім була списана. Це от малюємо одинадцятисантиметрову лінію, чотирисантиметрову лінію, чотирисантиметрову лінію. Міряємо лінію цього. І у нас по ідеї о, це от, от, не розуміємо, що ми робимо тролейбус, що цей канал Іван Тер навіть робив поїздку у сто п'ятдесятому, сто вісімдесят сьомому, сто вісімдесят п'ятому тролейбусі. Це от От ми вдома. І це ми робимо тролейбус з паперу. Це от, от ну, ну, оця то, це от, от на каналі Кирил Т дев'яносто п'ять відео. А у нашому каналі на планшеті шістнадцять відео. І давай знайдемо наш канал на телефоні. Той, той ми йдемо в Кирил Т. І йдемо в розділ дописів. Це от. Оце от ідемо в цей канал. І до цього, і до цього каналу підписалося п'ятдесят три люди. люди. І у нашому каналі сьогодні двісті чотири відео. І ми на нашому каналі знімали поїздку на сто дев'яносто восьмому тролейбусі. Це наші до-, дописи, що, що це, що це ми от, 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 от ми мали би робити тролейбус з Миколаєва. Це сорок п'ята маршрутка. А це от, от, от цей канал Кирил Т. І згадував його. І це от знаходимо канал Транспорт і Конавіла. Це от Кирил Т відправив коментар, що ми топово з-, оп-, опублікували цей допис. І, е, Оце от після відправлення після це от дякую. І це от і написали цей, ну, от, канал Транспортний Клавіа. Правив дякую велике. І він навіть любив тролейбус бус Сиїльч. Сьогодні канал Транспортний Клавіа має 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 е, е, хлопчик на ім'я Макс. І це от цей канал був створений дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І до цього каналу переглядалося один мільйон триста дев'яносто тисяч двісті десять переглядів. І мій самий люби, мій найбільший любимий тролейбус ВАЗ С сто вісімдесят три Д один. І до каналу Транспорт Ніколаїв ЮА підписалося сімсот користувачів. І, і от вже ж ми о, продовжуємо роб-, робити сто сімдесят третій тролейбус. Ось, ось це от це сім сантиметрів довга. І це от давай йдемо до, до це от ми робимо це малюємо лінії. Це от Е, Пишемо і малюємо вікна. І це от. Пишемо сто сім, сто сімдесят три. І то і, і це від важкості. Ми не знаємо, що й будемо робити.